Працівник розважального комплексу Максим не на камеру розповідає, пів на третю ночі почув крики людини в районі центрального причалу Тернопільського ставу. Чоловік просив допомоги, а далі очевидці почули булькотіння.
Перед обідом. Дзвонять до мене. Я вдома. Всі виїхали, Василь Михайловичем туди, виїхали пожежні.
Вони одразу ж зателефонували в міліцію та Державну службу з надзвичайних ситуацій.
Знаєте, ніхто ж нічого не знає. Ну чого туди йти, як тут проталини, розумієте?
Рятувальники за 6 хвилин приїхали на став.
Це
За допомогою катамарана намагалися добратися до місця, але через тонкий лід самі провалювалися. На той момент чоловіка не знайшли. Пошуки вже сьогодні продовжили працівники рятувально-водолазної служби Тернопільщини.
На даний момент ми чекаємо зараз транспорт, щоб погрузити дюралевого човна, Прогреса чи Язя, тому що на надувному цьому катамарані дуже небезпечно, щоб погрузити водолаза, тому що можна об кригу пробити і можна разом і піти з тим всім під воду.
Близько 13-ї працівники рятувально-водолазної служби дістали труп чоловіка. Попри те, що товщина криги на Тернопільському ставі небезпечна – 2 сантиметри, охочих порибалити не бракує. Михайло Григорович вже кілька днів рибалить на Тернопільському озері. Чоловік каже, якби не 30-річний досвід риболовлі, на кригу не ступив би ногою.
Немає такої людини, яка не боїться. Боїться, але все одно йде.
Чого? Заради чого?
Заради того, щоб посидіти на льду, відпочити, як ти кажуть, побути на природі. Ось раді чого ми йдемо. Не заради риби.
Так як і ми, рятувальники, так, я думаю, і органи влади не мають ніяких юридичних прав, щоб їх взяти, оцих рибаків, піти їх нагнати з криги. Розумієте? Тому що ця людина, кожна вибирає собі своє життя, вона відповідає за своє життя. Коли стається трагедія, розумієте, тоді починають звинувачувати і міліцію, що не нагнала, і рятувальників, що не врятували, чи вчасно не приїхали, і так далі, і тому подібне. Але саме небезпечно, це що діти дивляться, що дорослі є на кризі, і потім вони починають виходити на ту саму кригу. І в цей момент ми маємо дуже багато таких випадків.
Ми дітей застерігаємо, навіть якщо вони отут виходять, то ми завжди їх застерігаємо, щоб вони не йшли сюди.
В грудні на Тернопільщині вже сталося три нещасних випадки на воді. З 30 листопада на 1 грудня в селі Плотича Козівського району один чоловік втопився, а іншого з переохолодженням госпіталізували. Ще один випадок трапився 9 грудня в Дністрі. В селі Колодрібка потонула людина 1976 року народження.